Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна крутити без Binance. Також розповім про бонус, який ми зможемо отримати. Я користуюсь цією зв'язкою дуже давно, вона до сих пір не підводила і наразі для мене є актуальною, адже мій Binance поки що заблокований. Зараз у багатьох питання, як крутити, щоб було стабільно, але, на жаль, якщо в тебе немає багато дропів, то це доволі тяжко. А ми з вами усі хочемо більше стабільних доходів. Я зараз більше витрачаю часу на airdропи та тестнети, адже в мене є приклади хлопців, які на постійній основі це робили і за рік отримали набагато більше, ніж я на арбітражі. Це трохи не мотивує, але з першим прибутком з'являється жага це робити. Якщо хочеш спробувати, то велком до нашого TELEGRAM-каналу. Там ми даємо інформацію про завдання та як їх виконувати, на багато з яких не потрібно витрачати багато часу, але вони вже дають результати. Наприклад, із останнього я виграв airdrop від WhiteBIT у розмірі 92 та 23 долари. Я розраховував максимум на 23 долари, адже усюди він був на слуху. І я думав, ну куди мені змагатись з хлопцями, у яких є великі аудиторії, але я з двома рефералами отримав цю винагороду. До речі, ми приймали участь у приватному сейлі від WhiteBIT. Завдяки тому, що я вкрутив через WhiteBIT, я отримав VIP-статус та мав змогу отримати алокацію на приватний сейл. І якщо ми зможемо зібрати велике ком'юніті, то зможемо набагато частіше приймати участь у подібних івентах, адже вхід до сейлу був від півмільйона доларів. Отже, переходь до каналу та дивись, що ми робимо, адже зараз є актуальні події, в яких можна забрати гарні винагороди. А ми переходимо до схеми. Ця схема доволі проста. Ми продаємо дорожче, купляємо дешевше. Неважливо, де в тебе кошти, у USDT або на кармані гривні, тому що коло може починатись звідки завгодно. Припустимо, що кошти в тебе на руках. І що нам потрібно зробити? Я прокручую від 3000 доларів за один раз. Чому? По-перше, це теж грає гарну роль. На чорному ринку ми зможемо купляти по оптовому курсу, а це ще 5 копійок різниця. Отже, заводимо наші кошти на Монобанк. Важливо, що для своєї безпеки на одну картку я заводжу до 100 тисяч гривень на добу, але не більше, ніж 350 тисяч на місяць. Це зручно робити через касу і за декілька хвилин кошти в тебе на рахунку. І далі нам потрібно поповнити біржу. Я у своїх відео показував, як це робити, але вставлю сюди про всяк випадок. Основні моменти, які потрібно знати і розуміти. По-перше, за одну транзакцію ми можемо поповнити лише на 29 500 гривень, а за добу ми зможемо поповнити на 100 тисяч гривень без комісії. Більше заводити сенсу ніякого нема, адже комісії дуже великі для нас, та ми можемо зробити декілька акаунтів, і WhiteBIT дозволяє поповнити з різних карт. Тобто, якщо на Binance за це можуть заблокувати, то тут ні. Я писав до саппорту і ось що мені відповіли. Ще хочу доповнити, що якщо ви це робите у вересні, то у WhiteBIT проходить акція на перше поповнення, тобто ви зможете прийняти участь у розіграші та отримати ще винагороду.
Після того, як ми поповнили, нам потрібно ці кошти перевести на торговий аккаунт, щоб ми могли з вами купити долар. Нам потрібно зайти у розділ «Торгівля», обираємо торгову пару USDT гривня, і тут ми одразу попадаємо до вкладки «Купити». Перевіряємо ціну і натискаємо «Купити». Все, тепер нам потрібно перевести ці кошти на основний аккаунт і вивести їх до обмінника. Зараз дуже багато різноманітних обмінників і усюди майже однакові пропозиції, тому якщо ви знаєте свої обмінники, то можете виводити через них. А я користуюсь лише одним обмінником. По-перше, тому що ні разу з ними в мене не було проблем. По-друге, я спочатку користувався іншими схемами, і так як ми стали трішки більше спілкуватись, саме вони підсказали цю схему, за що їм велике дякую. Що ж, домовляємось за вивід та йдемо забирати кошти. Міняємо їх на чорному ринку і отримуємо профіт. Що ж ми отримаємо? По-перше, я вам спочатку розповів схему, а тільки зараз підійшли до підрахунків, але на ділі ви спочатку рахуєте, а лише потім робите. І головне, завжди завершуйте коло, якщо його почали робити. Завжди, навіть якщо ви нічого не отримаєте. Тому що ринок може піти угору, як я одного разу отримаєте жирний мінус. Був момент, коли долар коштував 37,20, і я не побачив зранку новину про те, що Національний банк вирівнює курс банку до 35, і біржа відреагувала різким стрибком угору. І я мав можливість закрити, але подумав, що він впаде, і так він і не впав. Тож завжди закривайте коло. То що ми маємо? Це рівняння можете записати собі і використовувати. Так, наразі це не дуже багато, але це все займає приблизно години 3. І то більшу частину цього часу ти сидиш і п'єш каву. Але є дні, коли ти можеш отримати 200, а то й 300 доларів. Це все залежить від спросу на крипту. Тобто зараз просто великий відсоток за вивід, тому що цезару в них дуже багато. А якщо подивитись на те, що в них купити, то наразі вони доплачують. Тобто постійно буває, що їм необхідна крипта і вони опускають цей відсоток, і саме в цей час нам потрібно це робити. Але якщо в тебе багато друзів, то ти можеш робити це постійно. Саме так я і робив, адже через одну людину можемо провести по 100 тисяч 3 рази на місяць. Я сподіваюсь, ви вловили суть. Зараз ми розбираємось з новим способом, і якщо він буде працювати, то можливо ми їм поділимось також. Але все ж таки я рекомендую підписатись на наш канал та спробувати більше поглибитись в крипту, ніж просто крутити Binance, тож дуже welcome. Сподіваюсь, це відео було для тебе інформативним, а з вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!